Вітаємо, це програма «Європа у фокусі».
This is Focus on Europe.
З вами я, Лара Бабалола.
I'm Lara Babalola. Welcome.
Ласкаво просимо.
Germans are voting in snap parliamentary elections on February twenty-third, and the stakes are high.
Німці голосуватимуть на позачергових парламентських виборах двадцять третього лютого. Ставки дуже високі. Нація стикається з проблемами на кількох фронтах, зокрема зі зростанням вартості життя.
The nation is facing challenges on several fronts, including rising living costs, issues that housing advocate Christa Lippmann is addressing.
Це питання, якими займається захисниця житлових прав Кріста Ліпман. Млява економіка Німеччини також впливає на свідомість виборців.
Germany's sluggish economy is also weighing on voters' minds.
Кваліфіковані працівники украй необхідні, але обмеження міграції стало ключовою обіцянкою для багатьох політиків.
Skilled workers are urgently needed, but restricting migration has become a key pledge for many politicians.
Абдулла Аліякуб – сирієць, який живе в Німеччині і вчиться на машиніста поїзда, висококваліфіковану професію.
Abdullah Al-Yaqub is a Syrian living in Germany who's learning to be a train driver, a highly skilled profession.
Його турбує, що означатиме для його сім'ї посилення позицій ультраправих.
He worries about what the rise of the far right will mean for his family.
Наші репортери проїхалися по всій Німеччині від Мюнхена до сільського Каленберга, розмовляючи з людьми про їхні страхи та надії на майбутнє Німеччини.
Our reporters traveled across Germany, from Munich to rural Calenberg, speaking to people about their fears and hopes for Germany's future.
Німеччина дві тисячі двадцять п'ятий. Політика у кризі, енергетичні проблеми, інфляція, екзистенційні страхи, конфлікти по всьому світу. Зовсім нещодавно достроково закінчився термін повноважень уряду. Наскільки політика ще цікава людям?
У політичному сенсі я дуже розчарований.
Politisch, ich bin da enttäuscht, sehr enttäuscht.
Ми хотіли зрозуміти, що турбує людей, і почути можливі рішення, тому ми вирушили у подорож Німеччиною.
Ich mache mir Sorgen, dass wir eben halt nicht nachkommen, wirklich Fachkräfte auszubilden, die einzubringen, sodass unsere Wirtschaft wieder angekurbelt wird.
Я стурбований тим, що ми відстаємо у підготовці кваліфікованих робітників, які могли б пожвавити нашу економіку.
Житлова політика повинна бути більш пріоритетною.
Dieser ganze Rechtsruck in Europa insgesamt ähm, finde ich ganz problematisch.
Я вважаю цей загальний зсув у бік правих сил у Європі дуже проблематичним. Невже Німеччина розпадається на частини? Чи є надія більша, ніж популістські гасла і прості відповіді? Зараз, коли ось-ось буде обрано новий парламент, ми відвідали людей, які вже вжили заходів. Перша зупинка – Мюнхен, Баварія. Мальовничий, багатий, дорогий. У центрі міста розкішні бутіки, товари високого класу, однак є і зворотній бік медалі. Для багатьох це занадто дорого. Ціни на нерухомість і орендна плата вже давно мали бути обмежені.
Also von den Immobilienpreisen und von den Mietpreisen müsste schon längst ein Deckel drauf.
Ніхто вже не може собі цього дозволити.
Kann sich niemand mehr leisten.
Wie alle Menschen, auf, was auf uns zukommt und so weiter.
Ми всі просто боїмося того, що може статися далі.
Da haben wir einfach Angst davor. Immer schwerer auf jeden Fall.
Стає все важче і важче.
Also München ist schon sehr, sehr, sehr teuer einfach.
Мюнхен і без того надзвичайно дорогий. Ми зустрілися з жінкою, яка добре знайома з цими змінами. Люди, які живуть у бідності в Мюнхені, можуть прийти сюди, до продовольчого банку, за допомогою.
Ich muss schauen, wie sieht's aus mit Ware.
Мені треба перевірити, як там справи з продуктами. Продовольчий банк Мюнхена – це допомога нужденним із найнеобхіднішим ресурсом. Щодня понад двадцять тисяч людей приходять, щоб отримати їжу, пожертвувану до продовольчих банків міста. Ханнелоре Кіте стала співзасновницею цієї благодійної організації.
Vor dreißig Jahren, da war das Thema Armut überhaupt noch nicht präsent in dieser Form.
тридцять років тому про таку форму бідності навіть не йшлося.
Heute kommen wir nun immer mehr in die Situation hinein, dass wir immer mehr Menschen versorgen müssen, die wirklich teilweise in existenzieller Not sind.
Сьогодні ми дедалі частіше стикаємося з реальністю, коли доводиться допомагати дедалі більшій кількості людей, які перебувають в екзистенційній скруті.
Und äh, das bekommen wir bei der Tafel natürlich hautnah mit.
Ми бачимо це на власні очі в продовольчому банку.
Das äh, hat es früher nicht gegeben.
Раніше такого ніколи не було. У Німеччині кожен, хто живе на менш ніж тисячу триста вісімдесят євро на місяць, вважається особою, яка знаходиться на межі бідності. Зараз це реальність для близько шістнадцяти відсотків німців, приблизно кожного сьомого. Щоб допомогти їм відчути себе бажаними, людей, які приходять сюди, називають гостями. Ханнелоре Кіте знає багатьох постійних відвідувачів. Рада вас бачити, пані Шнайдер.
Schön, Sie zu sehen, Frau Schneider.
Привіт!
Hallo.
Wie geht es Ihnen?
Як справи?
Danke, ganz gut.
Добре. Ізета Шнайдер уперше прийшла до продовольчого банку три роки тому. Вона опинилася у скрутному становищі після розлучення, і хоча у неї була робота на півставки, вона покладалася на підтримку продовольчого банку.
Das hilft mir schon sehr viel. Am meisten natürlich, äh, ja, man spürt es immer Ende des Monats ganz gewaltig, weil man hat ja auch andere Kosten, sei es die Wohnung und äh, der Kindergarten, das Essensgeld für den Kinderwagen, Kindergarten, das muss ich alles alleine zahlen.
Це мені дуже допомагає, особливо в кінці місяця, коли стає дуже важко. У мене є багато інших витрат: оренда житла, дитячий садок, гроші на харчування в дитячому садку. За все це я мушу платити сама.
Und deswegen ist es sehr, sehr hilfreich, wenn ich dann ähm, eigentlich jeden Samstag hierher kommen darf.
Можливість приходити сюди щосуботи неймовірно допомагає. Багато з тих, хто приходить до продовольчого банку, вихідці з середнього класу, яких життєві негаразди загнали в бідність. Ханнелоре Кіте розповідає, що незважаючи на те, що кількість нужденних зростає, готовність волонтерів допомагати не зменшується.
Es kommen immer mehr, so man merkt schon, der Bedarf ist da, was auch erschreckend ist, weil man sieht aber auch im, im Lebensmitteleinzelhandel, es wird ja auch immer teurer alles.
Приходить дедалі більше людей. Попит дійсно відчувається, він шокує. Ви бачите це і в продуктових магазинах. Все дорожчає. Я й сама це помічаю.
Also ich merke es ja auch selber, dass mein Einkauf teurer wird.
Мої витрати на продукти зростають. Із дві тисячі двадцятого року ціни на харчі в Німеччині зросли більш ніж на тридцять відсотків. Багато хто, як і Зета Шнайдер, має роботу, але лише на неповний робочий день або в низькооплачуваних секторах. Їхньої зарплати не вистачає на життя.
Das ermöglicht uns vielleicht auch mal in der Früh den Luxus zu haben, ihr ein Croissant mitzunehmen unterwegs für den Kindergarten.
Це, можливо, навіть дозволяє нам маленьку ранкову розкіш – прихопити круасан для моєї доньки по дорозі до дитячого садка.
Diese ganzen Orangen, die wir jetzt so... Man muss nur den Schritt machen und zu uns kommen.
Треба просто зробити цей крок і прийти до нас.
Zu Anfang war äh, das noch sehr viel schwieriger, weil einfach die Schamschwelle sehr hoch war für viele Gäste.
Спочатку це було значно важче. Для багатьох гостей сором був дуже великою перепоною, але ніхто не повинен соромитися бідності.
Man muss sich nicht schämen, arm zu sein. Und es kann so schnell jemand in die Situation geraten, dass er einfach auf Hilfe angewiesen ist.
Можна дуже швидко опинитися в ситуації, коли тобі потрібна допомога. А згідно з опитуваннями, троє з чотирьох німців, сімдесят сім відсотків, вважають розрив між багатими і бідними найбільшою проблемою для соціальної згуртованості Німеччини. Під час нашої подорожі ми все частіше запитували себе, чому це питання не відіграє центральної ролі у виборчій кампанії. Ми зрозуміли, що багато людей з низькими доходами відчувають себе непоміченими зі своїми проблемами і стражданнями. Але не лише зростання цін на харчі спричиняє тиск на людей. Інша проблема – полювання за доступним житлом. Довжелезні черги на перегляди квартир, доведені до відчаю сім'ї, розчарування через непомірну орендну плату. З такими ситуаціями стикався кожен із присутніх, або особисто, або в колі своїх друзів чи родичів. Особливо в таких мегаполісах, як Мюнхен. Орендна плата зростає, а житла стає дедалі менше.
Ми зустрілися з Тіллем Амелунгом. Він ділить квартиру з двома друзями, але зараз шукає власне житло. Це легше сказати, ніж зробити.
Genau, also das hier ist unsere W G, das ist das eine Zimmer.
Отже, це наша спільна квартира. Це одна з кімнат.
Eigentlich auch eine ganz schöne Wohnung hier mit dem Parkettboden.
Насправді вона доволі непогана, з паркетною підлогою.
Ähm, das ist die Küche.
Тут кухня.
So, und das hier ist jetzt mein Zimmer.
А це моя кімната.
ай ті-спеціаліст Тіль Амелунг має стабільний дохід. Здавалося б, це дає йому непогані шанси.
Ich bin ja letztlich eine gut verdienende Fachkraft und trotzdem habe ich Schwierigkeiten, eine Wohnung zu finden, weil ich nicht bereit bin, einen horrenden Preis zu zahlen.
Я професіонал, який добре заробляє, але мені важко знайти квартиру, тому що я відмовляюся платити за неї непомірно високу ціну.
Das sehe ich einfach nicht ein.
Я не розумію, чому повинен фінансувати Порше якогось орендодавця.
Ich habe keine Lust, irgendeinem Vermieter seinen Porsche mitzufinanzieren, ähm, sondern ich finde, die Miete muss auch irgendwie einen gewissen Gegenwert haben und das ist ab einer gewissen Miete einfach nicht mehr der Fall.
Орендна плата повинна відображати реальну вартість. У певний момент ціни вийшли за рамки розумного.
За загальним правилом, кожен, хто отримує нормальний дохід і витрачає більше третини своєї зарплати на оренду житла, ризикує опинитися за межею бідності. Є одне рішення – Німеччина будує більше житла. Більша кількість квартир сповільнить зростання орендної плати. Федеральний уряд, що йде у відставку, поставив собі за мету побудувати чотириста тисяч нових квартир щороку. Він постійно не досягав цієї мети. Останній показник склав усього двісті сорок п'ять тисяч квартир. Основні причини – високі витрати на будівництво та енергоносії, а також надмірна кількість бюрократичних правил.
Ich finde aber auch, dass man da nicht nur die Politik in die Pflicht nehmen muss, sondern für mich ist einfach auch dieser Mietmarkt äh, Raubtierkapitalismus und in gewisser Weise auch ein Ausdruck von einer komplett entsolidarisierten Gesellschaft, wo man äh, von seinen Mitmenschen das letzte Hemd noch nimmt, einfach nur, weil man es kann.
Я також вважаю, що не лише політика повинна нести відповідальність. Для мене сам ринок оренди – це форма хижацького капіталізму і, в певному сенсі, відображення суспільства, позбавленого солідарності, де люди готові зняти останню сорочку зі свого співгромадянина.
Ми запитали себе, як може виглядати більша солідарність на ринку житла. У Мюнхені ми знайшли житлові проекти, які досліджують альтернативні рішення. Один із них спеціально для самотніх жінок. Кріста Ліпман була однією з ініціаторок цього проекту.
Wir haben vor zweiunddreißig Jahren dieses Projekt gegründet.
Ми заснували цей проект тридцять два роки тому. Він найстаріший у своєму роді в Німеччині.
Es ist das älteste in Deutschland und es sollte damals schon die Wohnungsnot lindern.
І спочатку мав на меті полегшити проблему нестачі житла. Ми ніколи не очікували, що ситуація стане такою жахливою, як зараз, через три десятиліття.
Dass es so schlimm kommt nach dreißig Jahren wie jetzt, das hätten wir damals auch nicht gedacht.
Висока орендна плата створює особливий ризик бідності для жінок-пенсіонерок. Зараз Кріста Ліпман створила сім спільних помешкань для жінок похилого віку. Нам дозволили відвідати одне з них.
Für mich war das Finden dieser äh, Mitwohnfrauen und der Gruppe ein großes Geschenk.
Знайти таку групу жінок, з якими можна було б жити, було для мене знахідкою.
Also ich war in der Situation, in der ich dringend eine Wohnung gesucht habe, in Trennung. Und das war für mich wirklich ähm, nicht nur äh, einen, ein Auffangbecken äh, in Der wirtschaftlich wirklich schwierigen Situation, sondern es war tatsächlich auch eine große Stütze im Leben.
Я була у відчайдушній ситуації, терміново шукала житло після розлучення. Це була не просто фінансова підтримка у неймовірно складний економічний час. Це було головним джерелом підтримки у моєму житті.
Also ist es auch immer noch, das Zusammenleben.
Цей житловий проект отримує підтримку від міста Мюнхена, і попит на це житло високий.
Frauen sind meistens von Armut besonders betroffen, weil sie eine geringe Rente haben.
Жінки особливо схильні до ризику бідності, оскільки їхні пенсії часто нижчі.
Sie haben meistens nicht die vielen Jahre, die ein Mann erarbeitet, in Kindererziehung und vielleicht auch Pflege der Älteren.
Вони, як правило, проводять менше років на оплачуваній роботі, виховуючи дітей або доглядаючи за літніми родичами.
Und das ist dann teilweise wirklich erschütternd, wenn eine Frau ein Leben lang gearbeitet hat und dann so eine kleine Rente kriegt.
Це справді розбиває серце, коли жінка працювала все своє життя, щоб в результаті отримати крихітну пенсію. Дослідження показали, що різниця в доходах між чоловіками і жінками збільшується з виходом на пенсію. Це явище відоме як гендерний пенсійний розрив. Ці жінки знайшли власне рішення. Кожна жінка у цьому проєкті має власну однокімнатну квартиру за доступною ціною, але це не все.
Einmal, da ging es der Veronika nicht so gut, sie hat was von der Apotheke gebraucht.
Одного разу Вероніка погано себе почувала, і їй потрібно було щось купити в аптеці.
Und habe ich gesagt, du, okay, mir geht's heute gut, das hole ich für dich.
Я сказала: гаразд, я почуваюся добре, зараз принесу.
Zum Beispiel. Und so Sachen, das finde ich einfach großartig.
Саме такі речі роблять життя таким чудовим, чи не так?
Oder?
Und oder Veronika weiß immer, wo es günstig was gibt beim Secondhand, dass wir alle immer schön angezogen sind.
Вероніка завжди знає, де знайти хороші пропозиції в секонд-хендах, тому ми всі добре одягнені. Дехто думає, що ми багаті, але це не так.
Manche denken auch, wir sind sehr reich.
Ми просто знаємо, як отримати максимум із того, що маємо.
Nee, wir sind überhaupt nicht reich, sondern wir wissen nur geschickt umzugehen.
Діяти, а не чекати цього від політиків. Ми були вражені тим, як ці жінки взяли під контроль своє життя, проте вони сподіваються на більшу політичну активність.
Die Wohnpolitik müsste einen höheren Stellenwert haben.
Житлова політика має бути набагато вищим пріоритетом.
Die Politiker müssten sich das wirklich mal anschauen, wie Menschen leben, die dreizehnhundert, vierzehnhundert Rente haben und wie wenig sie am Ende haben und was sie alles entbehren müssen.
Політики повинні поглянути на людей, які живуть на пенсію тисяча триста євро на місяць, як мало у них залишається після витрат, як багато чим їм доводиться жертвувати. Можливо, тоді ми б побачили іншу політику.
Vielleicht gäbe es dann mal eine andere Politik.
Як впливає на людей відчуття, що їх не чують, коли прірва між, скажімо, багатими і бідними стає дедалі більшою, і як виглядає ситуація за межами великих міст? Ми виїхали з Мюнхена і попрямували на північний схід, до Саксонії. Тут нас зустрічає Крістоф Ломан, він сільський лікар у громаді Каленберг. Тут менше п'яти тисяч жителів і дедалі більше людей виїжджають звідси. Тут майже не залишилося пабів і магазинів. До найближчого великого міста майже година їзди на автобусі та поїзді.
Meine größte Sorge im Moment ist die Unterversorgung mit Ärzten.
Зараз мене найбільше турбує нестача лікарів.
Wir haben schon viele tausend Menschen zu versorgen und ich hoffe, ich brenne bei dieser Versorgung nicht aus.
У нас уже тисячі пацієнтів, і я просто сподіваюся, що не вигорю.
Ломан – один із небагатьох лікарів у регіоні. У той час, як багато лікарів вийшли на пенсію і не знайшли нікого, хто міг би їх замінити, він залишився. Ми супроводжували його під час викликів на дім.
Wir fahren gerade nach Krumbach, das ist ein Ortsteil von Calenberg.
Ми їдемо у Крумбах, район Каленберга.
Da fahren wir jetzt zum, naja, Frau Tierarzt und äh, besuchen seine Ehefrau.
Сьогодні ми відвідуємо дружину ветеринара, яка й сама прагне почати свою практику.
Sie kann sich nicht so gut in die Praxis bewegen und, das ist das Wichtige, der, äh, wenn ich vorbeikomme, rein weil ich vorbeikomme, ähm, erhöht das die Lebenszufriedenheit der Menschen.
Важливо те, що коли я приїжджаю, це покращує якість життя людей. Вони знають, що хтось про них піклується.
Ne, die wissen, da ist jemand, da kümmert sich jemand.
Після завершення навчання Ломан перейняв медичну практику свого батька.
So, klingeln wir erstmal, wie sich das gehört. Ah, hat schon geöffnet.
За співвідношенням кількості лікарів на одного пацієнта в Європі Німеччина посідає середні позиції.
Hallo, schön Sie zu sehen. Hallo, sehen.
Але існує значна різниця між міськими та сільськими районами.
Hallo.
У цьому регіоні такий лікар, як доктор Ломан, уже лікує понад чотири з половиною тисячі пацієнтів на рік.
Aber seitdem sauber, das
У столиці Саксонії Дрездені лікарі загальної практики лікують значно менше пацієнтів.
drehen uns mal rum. Wunderbar.
Wenn ich zum Kardiolo- Kardiologen will, dann muss ich erst zum Hausarzt, zwei Dörfer weiter, muss eine Überweisung holen.
Якщо мені потрібно звернутися до кардіолога, я їду за направленням до свого лікаря загальної практики за два села. Потім я потраплю на прийом до фахівця.
Dann kriege ich einen Termin beim Facharzt, aber nicht, wenn mir schlecht geht, sondern dreiviertel Jahr später oder ein ganzes Jahr später.
Не тоді, коли мені дійсно погано, а через дев'ять місяців, а то й через цілий рік. Хто знає, чи тоді я буду ще жива, і чи взагалі мені потрібен буде цей візит.
Da weiß ich ja noch gar nicht, überlebe ich dann mehr oder geht mir wieder gut.
Для Герлінди Тайхман регулярні візити сільського лікаря дають відчуття безпеки, і Ломан не квапиться під час свого візиту.
Mal diese Tablette bitte einmal am Tag einnehmen, ne? Ein Spray für die Lunge haben Sie jetzt nicht, ne?
Крістоф Ломан знає, наскільки важлива його надійність для пацієнтів, особливо у віддалених районах.
Warten, bis die Lunge anstößt. Raus.
Im Alter auf dem Land, wir haben gar nichts. Ich sage immer, unsere ganze In- Infrastruktur besteht aus einem Briefkasten und einem Friedhof.
У старості в сільській місцевості у нас немає нічого.
Nichts ist, ist nicht da.
Уся наша інфраструктура – це поштова скринька і цвинтар, та й усе.
Wir sind hier ungefähr dreihundertfünfzig Einwohner. Es gibt keinen Laden. Da müssen wir sehen, entweder Weidenburg oder Hohnstein oder es, es gibt äh,
У нас триста п'ятдесят мешканців. Немає ані магазину, ані пабу, ані ресторану, нічого.
keine Kneipe, also keine Gaststätte, gar nichts.
Це жахливо.
Das ist schlecht.
Das wäre am dreißigsten Januar, würde ich wieder vorbeikommen.
Забезпечення довгострокової медичної допомоги в сільській місцевості викликає дедалі більше занепокоєння у Ломана.
Vielen Dank, schönen Tag noch. Wir haben den Wunsch kurz vor der Unterversorgungsgrenze.
Ми стоїмо на порозі недостатнього надання послуг. Бувають дні, коли ми не встигаємо.
Äh, manche Tage, da kommt man nicht hinterher. Ne, wenn eine Infektwelle ist, die Leute stehen ja vor manchen Praxen an, die Unterversorgung ist da.
Якщо є хвиля інфекцій, люди вишиковуються у черги перед кабінетами. Дефіцит уже є, але він може стати ще більшим.
Aber es kann noch schlimmer werden. Es gibt ja Kreise, wo noch schlimmere Versorgungsgrade sind.
Є райони, де ситуація ще гірша.
Наступного ранку у клініці Крістофа Ломана. Для багатьох він не лише лікар, але й останній зв'язок із соціальним життям у селі.
Більшість із них пригнічені.
Die meisten können gar nicht mehr.
З одного боку, це фізична проблема, з іншого – логістична.
Auf der einen Seite ist es körperlich, auf der anderen Seite logistisch. Wohnen alleine, sozial alleine.
Вони живуть самі, вони соціально ізольовані.
Ne, wir sind ja der letzte Ankerpunkt von manchen, der überhaupt noch vorbeikommt.
Ми – остання точка опори для декого з них, остання людина, яка приходить до них.
Sie wissen ja, ne, also das Letzte, was geht, ist äh, erst geht der Laden und dann geht der Doktor.
Як відомо, спочатку виїжджають магазини, останніми – лікарі.
Ansonsten ist das Dorf tot. Ne?
Крістоф Ломан на власному досвіді відчуває сільське життя, самотність, відсутність перспектив. Ми задалися питанням, що можна зробити, щоб протидіяти цьому. Чи відчувають люди, що політика може запропонувати рішення?
Rundrum, ich sehe leider Zerfall.
Дивлячись навколо, на жаль, я бачу занепад.
Ne, Leute werden älter, ärmer und so richtig, dass jemand zuhört, merke ich selber nicht.
Люди старіють, бідніють і не схоже, що їх хтось чує.
Also deswegen politisch, ich bin da enttäuscht, sehr enttäuscht.
Тож у політичному сенсі я розчарований, дуже розчарований.
Нам кажуть, що політика для людей у містах, а не для тих, хто живе у селі. Розчарування велике. Дедалі більше виборців відвертаються від традиційних партій. На останніх земельних виборах у Саксонії ультраправа АдН отримала особливо високі результати у Каленберзі. Ця партія звинувачує у багатьох проблемах біженців та мігрантів. Під час нашої подорожі ми зустрічали людей, які вважають, що Німеччині і їм самим краще було б, якби мігрантів було менше, або взагалі не було.
Nichts gegen Ausländer, aber was jetzt dazu kommt, also das wird zu viel.
Я нічого не маю проти іноземців, але хто приїжджає зараз?
Also da muss irgendwas geregelt werden mit der ganzen Situation.
Їх просто занадто багато, і з цим треба щось робити.
Also es, wir haben in Deutschland genügend Menschen meine, und wir haben genügend Leute, für die wir auch was tun müssten.
У Німеччині достатньо людей. Тут уже достатньо людей, про яких потрібно подбати.
Das größte Problem ist jetzt die Wirtschaft derzeit und äh, halt die Zuwanderung.
Найбільша проблема на даний момент – це економіка та імміграція. Я сам іноземець, живу тут давно.
Ne? Auch ich bin selber ein Ausländer, jetzt lange hier, aber es gibt ja wirklich viele, die sich nicht anpassen.
Але тут дійсно багато людей, які відмовляються адаптуватися.
Інші висловлюють занепокоєння тим, що праві популісти експлуатують ці настрої із загальною невизначеністю щодо того, як проводити ці дебати.
Dieser ganze Rechtsruck in Europa insgesamt ähm, finde ich ganz problematisch.
Я вважаю цей загальний зсув у бік правих сил у Європі дуже проблематичним.
Проблема, я гадаю, полягає в тому, що якщо ми не обговорюємо це відкрито, ми залишаємо це поле повністю відкритим для правих партій.
Das Problem, was ich da sehe, ist, wenn man das nicht offen diskutiert, dass man das Feld komplett den rechten Parteien überlässt.
Нещодавно кілька жорстоких злочинів, скоєних іммігрантами, сколихнули Німеччину. Відтоді передвиборча кампанія інтенсивно фокусується на темі міграції. У той час, як одні вимагають повороту в імміграційній політиці, інші застерігають від розпалювання упереджень і страхів. Нам стало цікаво, як почуваються самі іммігранти у цій загрозливій атмосфері. У Рурському регіоні ми зустрілися з Абдулою Алякубом. Він втік від війни в Сирії і вже десять років живе у Німеччині. Чоловік відчуває, що ставлення до мігрантів у Німеччині погіршується.
Ich habe sehr große Angst, zum Beispiel, wenn man, äh, wenn zum Beispiel meine Tochter später in der Zukunft auf Straße laufen mit dem Kopftuch, dass jemand sie beleidigt oder äh, also ja, oder was Schlimmes macht.
Я дуже боюся, наприклад, що якщо в майбутньому моя донька вийде на вулицю у хустці, я боюся, що хтось образить її або зробить щось жахливе.
Якою ви хочете бачити Німеччину?
So, ich wünsche eine, ich wünsche eine Deutschland die demokratische Land ist, die auf die Menschen, Menschenrechte halten und dass die äh, keinen Hass zwischen Menschen, die verschiedene Religionen oder Hautfarbe haben, dass ein Land ist, wo man frei bewegt, ohne Angst.
Я хочу, щоб Німеччина була демократичною країною, де поважають права людини, де немає ненависті між людьми різних віросповідань або ж з різними кольорами шкіри. Я хочу жити в країні, де люди можуть вільно пересуватися без страху.
Абдула Алякуб бере участь у спеціальному проєкті. Він навчається на машиніста поїзда. На них є попит. Німеччині потрібно близько десяти тисяч таких фахівців щороку. Тут, у Рурському регіоні, розташовано більше промислових підприємств. І саме тут нестача кваліфікованої робочої сили стає особливо відчутною. Німеччина має на п'ятсот тридцять тисяч кваліфікованих робітників менше, ніж їй потрібно. Дітмар Кібель навчає біженців та мігрантів на машиністів. А він вважає, що без імміграції цю проблему навряд чи вдасться вирішити.
Ich mache mir Sorgen, dass wir eben halt nicht nachkommen, wirklich Fachkräfte auszubilden, die einzubringen, sodass unsere Wirtschaft wieder angekurbelt wird.
Я стурбований тим, що ми відстаємо у підготовці кваліфікованих робітників, які могли б пожвавити нашу економіку.
Hallo zusammen.
Привіт усім!
Ja, ich darf mich mal kurz vorstellen.
Дітмар Кібель – тренер проекту фонду освіти та ремесел.
Mein Name ist Dietmar Kibbel. Ich bin der Ausbildungskoordinator der S P A West, bin selber gelernter Lokführer.
Його мета – інтегрувати мігрантів у робочу силу, заповнюючи прогалини на ринку праці. Сьогодні він веде теоретичний курс.
Отже, ви на модулі «Перша допомога».
Frage, ihr seid ja jetzt gerade in diesem Modul hier Erste Hilfe dran.
Як вам матеріал?
Wie ist der Unterrichtsstoff?
Встигаєте?
Kommt man gut mit, zu schnell, zu langsam?
Чи, може, занадто швидко? Чи занадто повільно?
Іноді мені важко даються деякі слова, але я справляюся.
Ja.
У тебе все вийде.
Kriegst du hin.
Навчання на машиніста триває рік. Цей проект стартував у дві тисячі сімнадцятому році і щороку тут навчають близько трьохсот учасників.
Was wollen wir nämlich alle werden?
Сьогодні важливий день для Абдули Алякуба. Він склав теоретичний іспит і тепер може розпочати практичні заняття.
Grüß dich erstmal, herzlich willkommen.
Вітаю, сьогодні досить холодно, еге ж?
Schön kalt heute, oder? Ja, äh, ja, heute machen wir unsere praktische äh, Übung beim Manövrieren.
Ми будемо виконувати практичні вправи, зосередившись на маневруванні.
Ja.
Це особливий момент.
Heute ist der erste Tag ähm, und ich freue mich sehr darüber.
Сьогодні мій перший день, і я з нетерпінням чекав на нього.
Äh, ich habe von den Kollegen viel Informationen bekommen und äh, ich glaube, es wird viel Spaß machen.
Мої колеги багато про це розповідали. Гадаю, буде дуже цікаво.
До навчання на машиніста Абдула працював кухарем. Як батько трьох дітей, він зараз шукає більшої стабільності в роботі.
So, dann haben wir es geschafft.
Ось ми і приїхали.
Поволі світає. Дітмар представляє Абдулу Уве.
Hallo Uwe.
Привіт, Уве. Доброго ранку.
Grüße dich.
Привіт, тут все гаразд.
Alles klar? Ich übergebe dir heute mal unseren Auszubildenden, äh, mit dem du dann eben halt die Rangierübungen machst.
Сьогодні я передаю вам стажера для вправ із маневрування. Теорію він майже засвоїв і добре склав теоретичний іспит.
Auch einmal, ja, theoretisch eigentlich ein ganz guter, hat also die Prüfung theoretisch sehr gut abgelegt, ja, und möchte dann mit dir heute einmal die Praxis erleben.
Сьогодні він хоче разом із вами зайнятися практичною частиною. Тож прошу, проведіть йому короткий інструктаж.
Am besten du weißt Da einmal ein. Die U V V habe ich schon gemacht.
Гаразд, сьогодні ми будемо виконувати маневрування.
Okay, wir machen hier heute eine Rangierfahrt.
Є кілька речей, на які вам потрібно звернути увагу.
Ne, da gehören gewisse Sachen zu, da wo du drauf achten musst. Das heißt, du kriegst ein Funkgerät von mir, einen Auftrag bekommst du, du musst einen Wagen von Gleis eins nach Gleis zwei stellen.
Ви отримаєте від мене рацію, і я дам вам завдання. Ви повинні будете перегнати вагон із першої колії на другу. Тепер ми повідомимо машиністу поїзда те, що ми сьогодні щойно обговорили.
Jetzt machen wir die Absprache mit dem Triebfahrzeugführer, das, was wir gerade besprochen haben.
Починається перший день Абдули на залізниці. Він багато працював заради цієї миті.
Відпустіть гальма.
Ja, richtig.
Поїзд один, гальма.
Ich habe äh, die Zustimmung bekommen, äh, einen Wagen von Gleis eins über den Weiche einundvierzig in den Besitz Gleis zwei zu rangieren.
Я отримав підтвердження. Один вагон з першої колії через стрілочний перевід сорок один, а потім маневр на другу колію.
Richtig.
Добре, а тепер, власне, потрібно викликати сигналіста.
Und da müsstest du jetzt eigentlich den Weichenwärter anrufen.
Тут, на навчальних коліях, він може по-справжньому вивчити роботу машиніста поїзда.
Lok eins, richtig.
Поїзд номер один, правильно. Поїзд один, чотири передачі.
Lok eins, vier Gänge.
Поїзд один, дві передачі.
Lok eins, zwei Gänge.
Абдула закінчить своє навчання восени.
Kreisförmige Bewegung. Ne?
Чіткий круговий рух.
Ne? Weil ist ja auch selbstverständlich, wenn du nächstes Mal, später mal auf der Lok bist, dann erwartest du ja auch, dass meine Signale richtig ankommen.
Безумовно, пізніше, коли ви будете стояти перед потягом, ви так само хотітимете, щоб мої сигнали були чіткими.
Ne? Der Abdullah ist sehr engagiert, möchte das auch und äh, nimmt auch viele Sachen mit.
Абдула дуже мотивований, він хоче займатися, а також багато чому навчитися.
Natürlich ist es im Unterricht, gerade im Praktischen, lernt man eigentlich noch viel mehr als jetzt links, ne?
Під час занять, особливо на практичних вправах, ти дізнаєшся набагато більше, ніж у класі.
Äh, im Unterricht. Ne? Und der nimmt jetzt viele Sachen mit.
Він багато вчиться, і я дуже задоволений його успіхами.
Ja, ich bin zufrieden mit ihm. Ne?
Ohne Arbeit werde ich auch nicht, äh, nicht hier bleiben.
Без роботи я не зможу тут залишатися.
Ich will gerne, dass ich hier in Deutschland arbeite und äh, will in einem Beruf, dass die auch vor die Menschen helfen.
Я хотів би працювати у Німеччині на такій роботі, де я допомагав би людям.
Weil als ich nach Deutschland angekommen, äh, haben mir viele Menschen geholfen und ich werde das tun, was ich kann, um die Menschen hier, die mich geholfen haben, weiterzuhelfen.
Коли я приїхав до Німеччини, багато людей допомагали мені. Тож тепер я хочу зробити все, що в моїх силах, щоб допомагати людям, які допомогли мені.
Абдула сподівається на відкритість по відношенню до нього та інших і на безпечне місце у німецькому суспільстві. Він ще не може голосувати, але вже скоро отримає статус натуралізованого громадянина. Ми підійшли до кінця нашої подорожі. Такі люди, як Дітмар Кібель, Крістоф Ломан, Кріста Ліпман і Ханнелоре Кіте, вразили нас. Вони йшли вперед там, де інші зупинялися або відверталися. Вони створюють зміни там, де інші лише скаржаться.
У сільській місцевості ми найбільше хочемо, щоб політики нас чули і робили те, що обіцяють.
Я хочу, щоб Німеччина була більш справедливою, щоб багаті й бідні краще розуміли один одного.
Meine Sorge ist, dass eventuell diese Armut sich weiterentwickelt und zunimmt.
Мене турбує те, що бідність продовжить зростати і збільшуватися. Ми просто хочемо допомогти, наскільки це можливо.
Und wir wollen einfach so gerne helfen.
Ми щиро намагаємося тут дати людям відчуття, що їм раді, що вони потрібні і що вони можуть знайти собі новий дім.
Und dass wir wirklich versuchen, Menschen dieses Gefühl zu geben, dass sie sich hier wohlfühlen, dass sie gebraucht werden, ja, wieder ein neues Zuhause.
Їхнє загальне бажання зрозуміле – гідне життя для кожного. Тепер справа за політикою.
У Німеччині відбувається зміна влади.
Well, Germany looks set for a change of power.
Правоцентристська християнська демократична партія під керівництвом Фрідріха Мерца лідирує в опитуваннях і може змістити соціал-демократів канцлера Олафа Шольца та їхню коаліцію з зеленими.
The center-right Christian Democrats under Friedrich Merz are ahead in the polls and could unseat Chancellor Olaf Scholz's Social Democrats and their coalition with the Greens.
Обидві ці партії відкидають можливість співпраці з ультраправою А Д Н, яка зараз посідає друге місце у рейтингу.
Both have ruled out working with the far-right Alternative for Germany, now polling second. We hope you enjoyed this special edition of Focus on Europe.
Сподіваємося, вам сподобався цей спеціальний випуск програми «Європа у фокусі».
Be sure to tune in again next week. We'll be unveiling our new look for the show.
А на сьогодні це все. До наступної зустрічі.
Bye for now.